Троянда Астрід графін фон Харденберг. дев'яносто сьомий рік, Ханс Еверс, Німеччина. Шраб дуже ароматний. Також у неї є за аромат нагороди. Друга трояндочка на цьому відео Августа Луїза Тантау, дев'яносто дев'ятий рік. Дуже неоднозначна троянда, але я не розумію, чому. В соціальних сетях читала багато негативних відгуків. Подивіться на мою красуню. Їй друге літо, в неї неможливо не закохатися. Тримає чудову квітку, неймовірно ароматна, дуже розгалуджена вона у мене вийшла. Дуже такі пишні квіточки, такі кудряшки, цей лососово-абрикосовий колір. І, до речі, вона також має дуже багато світових нагород. Тож не розумію, чому багатьом вона не подобається. Одна з моїх найулюбленіших троянд. У мене була задумка посадити Августу Луїзу, Комтесу і Акварель. Три сестрички Тантау, так у мене і вийшло. Але на цьому відео зараз перед вами з'явиться Комтеса, Акварель не буде показана. Ось вона, красунька Комтеса. Коли Августа Луїза набрала популярності, фірма Тантау вирішила зробити такий спор, сестричку, і це вийшла Комтеса дві тисячі шостого року. Такий рядочок біля стежки.